Топ українських пісень минулого століття, яким дали друге життя. Якісь переспівали, якісь просто завірусилися по-новому. Погнали! Однією із таких є пісня «Гуцулка Ксеня», написана у тисяча дев'ятсот тридцятих роках.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті.
І одним із найкрутіших каверів є у виконанні «Yaktak».
Лиш одній в цілім світі розкажу про любов.
Її переспівали досить таки багато українських гуртів, та навіть польських. Наступна пісня гурту «Аквавіта». А тепер все інакше, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Можливо, когось ще й уже позаду, але Оторвальд зробили з неї справжній рок. Ностальгія плюс драйв.
А тепер усе інакше. Просто, просто, просто навпаки.
Однією із таких є пісня Ірини Білик.
А я пливу човні.
Глибока пісня із дев'яностих отримала нову емоційну інтерпретацію. Алєксєєв переспівав її ніжно і сучасно.
А ти пливеш у човні.
І аудиторія це зацінила. Володимир Івасюк.
Я піду в далекі гори у вечірню годину.
Творчі зробили електронну версію.
Мила моя, люба моя, сонця ясен цвіт, я несу в очах до тебе.
І це звучить сильно. І забирає гран-прі в цьому рейтингу. Так, Степан Гіга. Його
Золото Карпат, цей сон, цей сон.
вірусяться в Тіктоці уже не один рік. І це музика, під яку відривались твої батьки, а тепер і ти, але в Тіктоці. А які старі українські пісні вам подобаються найбільше? Може, ще щось завірусилося, а я пропустив? Пишіть в коментарях.